У Мукачівській школі номер два відбулась захоплива подія – проєкт «Толкові поради Світлячка» від групи компаній «Tolk». Цього разу Світлячок завітав до учнів третіх класів, щоб разом з ними поринути у захопливий світ енергоощадності та енергозбереження.
Ми дізналися, що коли ми лягаємо спати, треба відключати електрику, бо е, буде ін- інтер... за інтернет треба буде ще додатково гроші платити.
А я дізналася, що, наприклад, що коли ти виходиш з кімнати або з дому, потрібно виключати світло, або буде дуже много пропадати електрика і буде дуже багато потрібно буде, буде платити за електрику.
Ми дізналися, тому що коли ти виходиш, треба обов'язково виключати світло. Треба е, холодильник ставити подальше від інших е, гарячих е, пристроїв.
Сьогодні я дізналася, що м, треба, коли вже ся виключається там м, телефон, да, зарядився, то треба його е, витягати від зарядки.
Зарядився вже.
Я дізналася, що потрібно наливати в чайник стільки, скільки треба води, і потрібно мити дуже добре чайник.
Угу.
А я дізналася, що в пральну машину треба класти багато одягу, щоб більше енергії сохранялося. Я буду вимикати світло за собою, вимикати всі прилади, якими я не користуюсь.
В свою чергу організатори відзначили, що подібні проєкти дуже важливі, адже вони не лише навчають дітей важливим знанням про енергоощадність, а й стимулюють до свідомого ставлення до природи та ресурсів нашої планети.
Третій рік поспіль ми працюємо в рамках проекту, який називається «Толковий світлячок». Тобто, для того, аби йти до дітей, ми придумали мультяшного такого героя, світлячка, який приходить до діток ніби і розказує їм, як правильно вдома використовувати електроенергію. Причому це не, не тільки такі речі, як, наприклад, вимикати світло, коли виходите з кімнати, але і як завантажувати пральну машинку правильно, як, наприклад, заряджати гаджети, чи потрібно вимикати з розетки гаджети, коли вони вже зарядилися, і так далі, і так далі. Ми вважаємо, що дітки почують це на уроках і прийдуть додому і будуть батькам розказувати, що мамо, там, тато, я почула таку пораду, давайте будемо використовувати її вдома. До всього, на нашу думку, на думку постачальників електроенергії, хороші звички можна, до хороших звичок можна привчити дітей з дитинства.
На завершення заходу кожен учень отримав корисний і яскравий подарунок – наліпку із світлячком та світовідбивальний браслет. Ці подарунки стали не лише пам'ятними, а й корисними аксесуарами, які допоможуть дітям бути більш обачними на дорозі.